Вітаю, це програма десять хвилин у студії Дар'я Юзькова. чотирнадцятого червня світ відзначає День донора. Це свято – знак вшанування тих, хто добровільно йде на благородний вчинок заради порятунку життя людей, які потребують переливання донорської крові або її компонентів. Про важливість донорів крові в сучасних реаліях розкаже гостя нашої студії Людмила Деркач, заступниця генерального директора структурного підрозділу у місті Кривий Ріг Дніпропетровської обласної станції переливання крові. Вітаю у студії.
Доброго дня.
Для початку, наскільки актуальним є питання донорства крові в Україні та у Кривому Розі станом на зараз?
Питання донорської крові є дуже актуальним в теперішній час, тому що в країні йде війна і військові потребують компонентів крові. Народжують жінки, є постраждалі в дорожньо-транспортних пригодах, хворіють люди, і тому компоненти донорської крові потрібні завжди.
Розкажіть, як наразі функціонує служба крові в нашому місті?
В нашому місті служба крові функціонує в структурному підрозділі у місті Кривий Ріг комунального підприємства Дніпропетровська обласна станція переливання крові. Ми заготовляємо, обстежуємо, переробляємо, підвищуємо якість і безпеку донорської крові, виготовляємо компоненти крові згідно затвердженої номенклатури. Компоненти донорської крові ми забезпечуємо хворих мешканців нашого міста і прилеглих районів, а також військовослужбовців Збройних сил України. Запаси донорської крові поповнюють активні і свідомі донори нашого міста, от, які здають кров і дарують життя іншим, хто того потребує. Я хочу низький уклін зробити працівникам промислових підприємств, бюджетних установ організацій, волонтерам, військовим, студентам і курсантам навчальних закладів, а також мешканцям міста за те, що вони чуйні, небайдужі, добрі люди. Вони безкоштовно і добровільно здають донорську кров та її компоненти і цим самим роблять велику справу, рятують людське життя.
Які групи крові найзатребуваніші і чи є дефіцит?
В теперішній час потрібні нам усі групи крові, от, і позитивні, і негативні. От, тому ну, дефіцит крові існує завжди.
Хто може бути донором?
Донором може бути дієздатний громадянин України, незалежно від місця реєстрації постійного проживання, який пройшов медичний огляд, от, за результатами якого відсутні тимчасові чи постійні показання, протипоказання до донації крові, який пройшов співбесіду і отримав повну інформацію про донацію крові і дав письмову згоду на забір крові. Донор з документом, що посвідчує особу, і кодом платника податку, він завітає до нашого структурного підрозділу, не потрібні ніякі бланки, не потрібне десь обстеження. Донор у нас проходить медичне обстеження, визначають йому первинну групу крові, рівень гемоглобіну, вимірюють антропометричні дані, зріст, вагу, артеріальний тиск, і він, і лікар дозволяє йому донацію крові. Після цього кров обстежується на гемотрансмісивні інфекції, також проводяться гематологічні, біохімічні дослідження донорської крові. У нас існує система простежуваності крові, і потім визначається уже дозвіл на використання крові та її компонентів. Еритроцит-вмісні компоненти крові і такий компонент, як концентрат тромбоциту, видається до експедиції і потім видається в лікувально-профілактичні заклади. Плазма крові, вони, вона знаходиться на карантинізації протягом ста вісімдесяти діб і зберігається при температурі мінус двадцять п'ять градусів і нижче.
Як підготуватися до здачі крові?
Ну, по-перше, ви повинні мати вік від вісімнадцяти років до шістдесяти, вагу від п'ятдесяти кілограмів, не мати хронічних та інфекційних захворювань, повинні підготуватися до кроводачі, а саме за добу не споживати жареної, гострої, копченої, молочної їжі, за дві доби не вживати алкоголь, за три доби не приймати медикаменти, пити багато рідини, от, і відпочити, поснідати і приїхати до нас у структурний підрозділ з гарним настроєм здати кров.
Детальніше про ранок донора, як саме здають кров.
Донор, як я вже сказала, не повинен ніде обстежувати, взяти документ, що посвідчує особу, підкреслюю, обов'язково повинен поснідати, це повинен бути легкий дієтичний сніданок. От, приїхати до нашого підрозділу, оформитися в реєстратурі, пройти медичне обстеження, здати з пальчика кров на визначення групи крові, рівню гемоглобіну. Потім перед донацією крові випити у нас солодкий чай з печивом і, якщо, і піднятись на донацію крові. Максимальна донація крові – це чотириста п'ятдесят мілілітрів і триває вона близько п'ятдесяти годин. Донація максимальна плазми – це вісімсот мілілітрів І тримає вона двадцять п'ять-сорок хвилин. Ну, і якщо донор здає такий, ну, рідкий компонент, як концентрат тромбоцитів, то процедура складає від сорока до півтори години. Після здачі крові донор обов'язково відпочиває десять хвилин. Потім він отримує довідку про додатковий день відпочинку і компенсацію на харчування.
Ваші поради, як людині-донору відновитися після кровоздачі?
Ну, коли людина здає кров і вона відпочине у нас, якщо е, почуває слабкість, то обов'язково звертається до медичного працівника. От, у нас всім донорам приділяється в підрозділі дуже велика увага і повага. От, е, донор повинен багато піти, пити рідини. От, е, не потрібно піднімати важкого, відкласти тренування, от, навантажувати руку. Ну, бажано не сідати за кермо автомобіля, користуватись громадським транспортом і відновлювати запаси заліза в організмі.
Вже у середу світ відзначатиме День донора. Скажіть, будь ласка, які заходи відбудуться у вашому підрозділі?
Да, чотирнадцятого червня е, відсвяткуємо ми Міжнародний день донора, е, який в цьому році е, проходить під гаслом «Здавайте кров, здавайте плазму крові, ділитеся життям і робіть це частіше». Тому ми теж готуємося до Міжнародного дня донора. Ми працюємо щодня з восьмої до п'ятнадцятої години, приймаємо донорів, крім суботи та неділі. От, в цьому році ми підготували подаруночки, сувеніри, смаколики для донорів. Ну, а взагалі ми раді бачити донорів не тільки в цей день, а і постійно. І сподіваюсь, що до лав донорів будуть залучатися багато мешканців нашого міста, особливо молодь, тому що, ну, це такий дар дарувати людям життя, ділитися краплинкою своєї крові.
Дякую вам за те, що прийшли сьогодні до нашої студії. Це була програма десять хвилин і я, Дар'я Юськова. Бажаю всім миру та здоров'я. Побачимось.